Всім привіт! Це відео про мій раціон за день, моє харчування за день. Звичайно, я так не харчуюсь кожен день, але мені б хотілося. <laughs> Ось, тому я сьогодні покажу своє ідеальне і, як на мене, харчування, продукти, склад страв і самі страви. Спираючись на досвід у зйомці, монтажу і перегляду потім моїх минулих відео, мені не подобається звук, коли я знімаю саме в приміщенні, там в кімнаті або просто десь в квартирі. Мені звук дуже не подобається, він а, глухий, нечіткий, тихий. Ось, тому я згадала, що в мене є петлічка, вона мені не подобається. Я її заказувала, замовляла на Аліку, дуже-дуже задешево, і в неї <laughs> дуже-дуже різкий звук. Але це відео я спробую зняти з нею і подивимося, що з цього вийде. Якщо цей звук теж дуже різкий, то напишіть, будь ласка, про це в коментарях, як було краще в минулих відео чи в цьому відео. Я вже помила волосся, зробила свою morning routine. Е, ось. І зараз я іду готувати сніданочок. Звичайно, кожен день починається з води. Не забуваємо про це. Треба пити багато води. Я на кухні. Зараз будемо дивитися, що в мене є в холодильнику, і компонувати з цього сніданок. Я вибачаюсь, якщо буде труситись камера. Просто в мене штатив стоїть на холодильнику. І коли я рухаю холодильник, штатив теж рухається. Так, в мене є яйця, тому це буде омлет. Я його їм майже кожен ранок. Це топ-сніданок. Я сюди даю багато туди овочів, е, там томати, перці, якусь цибулю або е, зелень. Тому сьогодні буде теж омлет. Потім в мене є Філадельфія, і я думаю, що можна зробити просто якийсь бутербродик з чорним або сірим хлібом із Філадельфією.
Також в мене є звичайний сир. Я думаю, що його теж можна додати до омлету. Я так роблю не часто, але чому би ні? Ще в мене є цвітна капуста, і зараз я її замариную зі спеціями та олією і зроблю в аерогрилі. Або ще можна робити це в духовці. Це дуже смачно, я зроблю її всю. Її можна їсти як снеки. Я її, напевно, буду їсти і на сніданок, і на обід, можливо. Поки в мене смажиться яєчня, я підготувала капусту для того, щоб її замаринувати і потім запекти. І я згадала, я забула, що в мене мокре волосся, що я мала його висушити, але воно вже майже висохло, і тому я буду як барашка. Мені це не подобається, воно вже буде. Я зараз поставила капусту в аерогрилі, і якраз є час трошечки посушити голову, але вона вже <laughs> повністю, мені здається, висохла. Е, і виглядає не дуже, якщо чесно. Все, ситуацію з волоссям виправила, наскільки це було можливо. Все, нарешті йдемо снідати, бо зараз вже пів на дванадцяту, я дуже хочу їсти. Я смачно поснідала, дуже-дуже наїлась. Вже зі сніданку пройшло, напевно, година або дві, а я все ще дуже сита. Зараз мені треба поприбирати в кімнаті, бо в мене просто якийсь завал, е, свалка. <laughs> Я не знаю. Мені треба зробити Д З з німецької мови, потім змонтувати або хоча б почати монтувати відео з Нового року. Так, сьогодні вже дев'ятнадцяте е, січня, а я ще не виставила <laughs> відео з Нового року. Але окей, нічого страшного. У мене є чіпсики, і я сьогодні вирішила показувати весь свій раціон, тому в мій раціон входить Pringles. І обов'язково водичка. Я за день випиваю десь три таких стакани, це, мені здається, півтора літра води. Це, це гарно.
Нарешті я доприбирала. Зараз сідаю нарешті робити німецьку мову. Мені треба дослухати трилер, трилер, частинку фільму. Ви зрозуміли. Ось, і повністю виписати усі репліки, усі речення, діалоги, які я там почую, їх розібрати і повторити. Тимулечка ламиться дверь. Їх треба записати в голосове повідомлення, прочитати. Правильно. Ще мама готує пиріжки з картоплею. Это хорошо, это сюда. Ось. І сьогодні на обід я думала, що я зроблю а, крем-суп-пюре з гарбузом. Але, якщо чесно, їсти я не дуже хочу. Зараз я півгодинки посиджу, пороблю німецьку мову. Якщо в мене не з'явиться вайб продовжувати, то, скоріше за все, я піду погуляю на вулицю з Тімом, поки ще світло, і прийду, і подумаю, буду я готувати суп, чи вже не буду обідати, я буду чекати вечерю. Ось так це все виглядає. Я повинна оце все зрозуміти, що вони кажуть, і записати сюди. Я поставила на нуль вісім, щоб мені було зрозуміліше.
Я не понимаю. Зачем я там L вставляю? Там нет L. Sorry, I'm so sorry, I don't understand how I can and how I must just read. Я забываю слова на английском, немецком, на украинском, на русском. Как мне разговаривать? Герушт.
Фух, чуть-чуть поламала собі язик, це жесть. Ні, в принципі, нормально. На слух я вже краще е, розумію, хоча е, багато слів, які я не вчила, які я не, взагалі не знаю їх переклад, але я плюс-мінус можу зрозуміти, що там за слово. А от вимовити і вимовити, вимовити так само, як вимовляє оцей чувак в цьому трейлері. Трилері, трейлері. Важко. Я зараз сиділа десь двадцять хвилин, розмовляла і зрозуміла, що в мене сіла ця довбана петлічка. І там просто немає ніякого звуку. Я просто така, типу...
Окей, розкажу вам заново, про що я тут двадцять хвилин розмовляла. Це треш. Так, по-перше, я розповідала, що мої друзі, родичі кажуть, що я маю якось просувати цей YouTube аккаунт, цей YouTube канал, бо люди про нього ніяк не дізнаються. Е, і його, про нього можна розказувати або в Instagram, або в TikTok. В Instagram я не хочу нікому казати, що в мене є YouTube. А от в TikTok, в принципі, можна було. Типу, можна створити окремо TikTok аккаунт, але його треба активно прям вести, туди щось викладати і набирати аудиторію саме тіктоковську. І потім вже казати, що в мене є YouTube канал. Якщо люди захочуть, вони можуть перейти і подивитись мої відео в TikTok, о, в YouTube. А типу, ось так, в принципі, воно і працює. І воно так має працювати, якщо я хочу хоча б якусь аудиторію в YouTube. Бо поки вся моя аудиторія – це мої друзі та родичі. Не дуже круто. Ні, це круто, що мене всі підтримують. Дуже вам дякую, якщо ви дивитесь це відео. Але все ж таки хотіла, щоб люди приходили до мене, бо їм подобається, подобаюсь я і що я знімаю, що я розповідаю. Мені насправді не дуже подобається, як я створюю відео, але це досвід, і з досвідом я зрозумію, як, як мені більше подобається, про що я хочу саме говорити, як я хочу це говорити і так далі. Я зараз згадала, що я хотіла розказати про блогерок в Ютубі, яких я дивлюсь, якими я надихаюсь, е- чий вайб мені подобається, стиль зйомки і так далі. Перше, це Інна Фісун. Е- в неї такий прям естетик, гламур відео, але все ж таки про її життя. І мені дуже подобається її вайб, мені дуже подобається, як вона виглядає. Вона в минулому модель, вона теж з Харкова, як і я. Зараз вона живе в Парижі, і мені дуже подобається, що в неї всі відео, про яку б тему вони не були, вони всі в одному стилі. Це дуже-дуже круто. Потім це Марія ел ве ка, вона знімає більш такі true, home, домашні влоги. Мені, до речі, кажуть, що е, я схожа на неї, або вона схожа на мене. Коротше, у нас типаж один. Е, але мені так не здається. Хоча, можливо, я не знаю. Далі це Луїза Мілованова. Я сподіваюся, що я правильно кажу прізвища е, та ніки дівчат.
Вона теж знімає такі домашні влоги, але в неї є якийсь окремий теж один стиль, якого вона притримується. Теж я прям, знаєте, релакс, коли дивлюсь її відосики. Четверте — це Валерія Чеснокова. Вона нутриціолог, здається, ще й тренер. В неї теж відео про її особисте життя, про її якісь думки і так далі, але вона ще розповідає трошечки про нутриціологію, про спорт і так далі. Теж дуже прикольно. В неї не дуже багато, не багато аудиторії. Якщо в е, оцих двох дівчат багато, то в Валерії, здається, в неї п'ять або сім тисяч підписників, але це не точно. А, але в неї дуже-дуже крутий е, контент, мені подобається, прям вайбік. І з цими блогерками я надихаюсь, і я хочу, щоб мій контент не був схожий на них, але е, рівень зйомки, який в них, щоб він був і в мене. Плюс-мінус такий же. Але це все досвід, це все час. Ось. Тому все буде. Зараз поки ще наговорила на, на десять хвилин. Не знаю, я там багато чого обріжу, ось. Але я вже розмовляю десять хвилин. Я згадала, що мені треба робити німецьку мову. Це вже на курси. Тут листочок небагато, але все ж таки треба. І ще, можливо, я сьогодні все ж таки створю TikTok, але це треба на нього щось залити, щось зняти. А я взагалі не знаю, що. Я реально не знаю, хочу я взагалі його створювати чи ні, бо на це треба витрачати дуже-дуже багато часу. Але, в принципі, знімати TikTok і набирати аудиторію в TikTok легше, ніж в YouTube. Але все одно е, треба витрачати свій час. Блін, а як я взагалі хочу набирати аудиторію якусь де-небудь, не витрачаючи на це час і сили? Ну, я, звісно, придумала, інтересно. Я прийшла на кухоньку готувати скляну лапшу, фунчозу. І є два варіанти. Або приготувати її як лапшу, як пасту, тобто всі овочі посмажити і туди викинути фунчозу, або приготувати як салат. Зараз наріжу овочі і подумаю. Я ще хочу зробити овочевий салат. І в мене ще є риба, яку я запекала, запекала е, вчора в духовці. Біла. Ось. Тому, напевно, зроблю у вигляді лапши, ну, у вигляді пасти. Я вже нарізала овочі, в мене тут цибуля, морква, такий як салат, капуста, потім перець і цибуля порей. Зараз ще потру на такій терочці. Спеціальна вона для чесника. На ній потру чесник та імбир.
Це, звичайно, буде овочевий салат. В нього буде входити цибуля, зелена, рукола, листя салату. І ще в мене зі вчора теж залишилось листя салату. А, і ще помідорка. Оці нові тарілки просто такий вайб. Оця глибока. Це така плоска. Сюди я зроблю салат, а сюди я буду накладувати пасту. Вони дуже гарні. Настя, можна заправити салатик, який я зробила. Тут я вже казала листя салату, рукола, огірок і помідори. А заправляти я буду оливковою олією і соєвим соусом. Додатково сіль я не додаю, бо мені здається, соєвого соусу достатньо. І, можливо, ще додам лимончик. Мої посмажені овочі сюди. І запечена і порізана рибка теж сюди. Я забула, що в мене ще є кімчі. Ось, тому що додаємо кімчі. Все, я вже повечеряла. Зараз зробила собі м'ятний чайочок в новій кружечці. Мені подобається, що вона дуже велика. Я таке люблю. Через це чай дуже-дуже повільно остигає. Я люблю пити гарячий чай. Його там дуже багато. <laughs> Багато. І, of course, в мене з тобою пірожочок. Смажений з картоплею. Просто топчик. Я хочу сказати всім дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій Instagram, на цей канал. Е, і, можливо, я до того моменту, як змонтую та виставлю це відео, створю свій TikTok. Якщо це так, то посилання я на нього теж залишу в описі під відео. Е, тому підписуйтесь ще на мій TikTok. Все. Ще раз дякую за перегляд.